Всім доброго дня, друзі! Сьогодні в нас третє липня. І до вашої уваги соняшник, який був посіяний, е, пересіяний, вірніше, другого червня. Тут посіяний у нас основна маса цього поля гібридом Pioneer L P сто тридцять. До цього був посіяний гібрид від компанії Syngenta е, Сібакарді. Е, по якимсь причинам він не зійшов. Зійшло там відсотків тридцять е, насіння, так що було прийнято рішення е, пересіяти його іншим гібридом. <clears throat> Рівно місяць пройшов від дня посіву. І бачимо ми отакий результат, друзі. Такий соняшник. На вид непоганий. Все зійшло, рівномірні більш-менш сходи. Е, получається, е, після посіву Сібакарді тут був застосований е, аналог раундапа перед сходами. Е, Геліос е, два з половиною літра на гектар. Получається, бризнули ми раз. Потім пересіяли цим соняшником і бризнули знову ж по два з половиною літра е, тим самим Геліосом. Тобто тут не вносився ні Євролайтінг, е, ні Геліантекс, ні інші гербіциди, ні від злаків, ну тобто нічого, крім, крім Геліоса. І таку ми картину бачимо. Относительно чисте поле. Це поле в нас вже третій рік в обробітку. Довольно чисте воно. Таке ось міжряддя. Койде щось там, якась ось лобода проскакує маленька. А так, в принципі, більш-менш чисто. Ми тут не будемо застосовувати більше ніякий гербіцид, так як тут у нас, крім геліантекса, нічого не застосовує, не застосуєш, тому що основний масив засіяний сто тридцятим, а досівалося вже отут є, це вже, виходить, тут досів. Там різні гібриди в нас вже посіяні під різні технології. Тобто, крім геліантекса, тут нічим його не бризнеш, ну ми тут і не хочемо нічим працювати, не хочемо присаджувати ріст соняшника. Хочемо подивитися, Як, як він буде без гербіциду себе почувати, е, так як сто тридцятий у нас семирасовий гібрид, так що по вовчку ми не переживаємо, але поспостерігаємо, чи, чи видерже він вовчок, чи ні. Ну а так то, друзі, довольно непоганий соняшник. Фаза вже в нас виходить два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять е, листків, шість пар. По соняшнику. Розвивається він набагато швидше, ніж соняшник, який був посіяний там в началі, в середині травня. Е, так як в нас була е, холодна погода, практично весь травень і початок червня. Е, а зараз температура наладилась, сіяли тут ще волога в принципі була. Так що він там буквально за три дня, за три-чотири дня він зійшов. Ми єлі встигли гліфосат внести, щоб не попалити його. Ну і нормально він себе тут почуває. <clears throat> Я думаю, не набагато він буде пізніше молотитись, ніж гібриди, які посіяні там в середині травня, допустимо. Ось у нас є трохи пошкодження по листю, щось під'їдає. Будемо е, застосовувати тут фунгіцид, інсектицид і мікродобрива обов'язково. Я думаю, можливо, навіть сьогодні або завтра. У нас така сьогодні більш-менш прохолодна погода. Я думаю, під вечір можна буде заїхати тут, попрацювати е, цими всіми препаратами. Так що, друзі, кому цікаво, далі покажу обробку препаратами, що ми застосовували. Так що не перемикайте. Та що, друзі, в той день вечором не вийшло. Сьогодні вже у нас <clears throat> п'яте липня. Доїхали ми внести фунгіцид, інсектицид, мікродобрива, бор. Отакий він має вид, цей соняшник. Нагадаю, це пересіяний соняшник другого червня посів. Отакий він має стан. Як на мене, то доволі чудовий. Два рядка витоптав. Як він вивів, я не знаю. Ну, воно тут косогор. Два рядка, блін, взяв, унічтожив.
Ну а так то, друзі, ось дивіться. Отакий його стан. Карбендазим вносимо, вносимо фунгіцид. Побачимо, вже в нас тут з'являється і тля, мурахи. Літр бора і кілограм фосфор, калій, магній комплекс порошковий. Той, що ми завжди вносимо. Аномальна жара в нас ці чотири дня вже більше тридцяти градусів температура. Кожного дня сьогодні е, в обід була тридцять п'ять градусів, зараз у нас практично вісім годин вечора і температура десь двадцять вісім градусів. Ну це, як на мене, то трошки занадто. Е, яка у вас ситуація із температурою, з опадами? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Ось таке в нас тут поле. Воно туди вниз іде, таким горбочком воно. І туди пішло. А он, як ви можете бачити далі, отстойники. Це в нас є там он, труба стерчить спиртзавод. Він уже опять, слава Богу, в нас запрацював. Там вроді е, на кукурузу зараз перестроїлись, вони з кукурузи роблять. Я так поняв, що спірт. Оце в тому році в нас тут був посіяний гібрид е, кукурудзи Pioneer P дев'яносто дев'ять одинадцять ФАО чотириста сорок. На цьому полі, звісно, дуже сильне поле. Е, сипав він десь в районі ста двадцяти центнерів при влагі двадцять один двадцять два. Таке сильненьке поле. Оце ось можете ви бачити такий перед ліском ще такий, типу як цей. Вроді би колись був там чи курятник, чи, чи щось типа того, то видно, земелька тут довольно таки жирненька. От третій рік у нас тут і третій рік непоганий урожай отримували. Ось до вашої уваги, друзі, гібрид від компанії Маїсадур МАС вісімдесят сім А. Класичний гібрид. Я його вже раніше показував. Така його зараз фаза розвитку. П'ятирасовий гібрид. П'ять раз вовчку видержує. Ну, я так поняв, що на цьому полі е, немає поки що вовчку. Слава Богу, так як вирвавши корінь не одної рослини, е, то поки що ми його не наблюдаємо. Можливо, ще рано, можливо, він е, пізніше е, буде з'являтися. Ну, така вже фаза рослини, друзі. Е, рослина ростом десь е, метр сорок, е, метр до метра п'ятдесят.
Е, отака, такий стан корня. Е, посів у нас по кукурудзі, е, без оранки, без нічого, просто спалена кукурудза і посів. Що хочу сказати, друзі, е, такий він взагалі з маїсадуром е, завжди один їхній єдиний мінус, ну як не єдиний, а один із основних мінусів — це стійкість до хвороб. Дуже слабенькі вони до слабенько видержують різні хвороби. Навіть фунгіцид не завжди допомагає е, їх контролювати. Як ми бачимо, ну тут був застосований слабенький фунгіцид, карбендазим звичайний. Е, то отакий стан нижнього листя ми зможемо з вами спостерігати. Ну а так, то соняшник, в принципі, непогано стоїть. Колись ми сіяли вже вісімдесят сім А, то показав він дуже пристойний результат. Подивимось, як зложиться у нас в цьому році. Це, друзі, F шістдесят шість гібрид. Це те саме поле, виходить, тут вісімдесят сім А посіяний, а край повністю вокруг поля засіяний F шістдесят шість піонером, семирасовий гібрид. То в нього теж є болячки, ну не так е, ярко виражені, як на Маїсадурі. Зараз е, вирвемо рослинку, глянемо по вовчку. Вдалося нам, на жаль, вирвати весь корінь ціляком. Е, стрижень е, залишився в землі. Дуже тут твердо, а ми з собою, е, на жаль, лопатки не взяли. Але теж вовчку не спостерігається поки що, по крайній мірі. Така рослина. Е, з ростом така сама, може чуть вища, ніж е, Маїсадур. Така вона досить е, важ... не важка, а така. А така трошки більш потужніша мені наче. Такий його вид. Теж непоганий. Ну а так то, друзі, звісно, соняшничок тут отличний стоїть. Я навіть не ожидав, що він тут другого, з другого червня, що тут щось буде нормальне. Ну, сіяли ще, влага була більш-менш. Так що такий він лопатий, листя таке широке в ньому. Дивіться, який вже листок. І е, дивіться, друзі, теж е, ріст його невеликий, невисокий, тобто він там вище коліна там практично. І вже ось зірочка. Е, тут на цьому полі ж, як ви вже знаєте, не вносилось нічого, ні євролайтінг, ні Геліантекс, е, ні від злаків, там, хізалофопи, то есть, е, і клетодими, ні в чому не вносилось. Е, Лише одне вносилось після е, посіву Раундап. І все. І все одно він такий низенький, але вже викидає зірочку. Чого так? Може, ви мені підскажете, друзі. Чого так? Ну, а взагалі на вид напишіть свою думку. Може, все-таки краще переходить на більш пізній посів, не спішити із посівом соняшника. Бо в нас, як обично, то град, то холодно, то ще щось. Тут в нього все вовремя, і влага була, і все, і він розвивається собі причудово. Набагато краще, ніж той, який стояв в холоді, блін, в граді і всьому остальному. Так що, друзі, такі справи. Покажемо вам обов'язково, що в нас тут вийшло з цього соняшника, як він далі буде розвиватися. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І дякую всім за увагу.